Нещодавно в законодавство про мобілізацію було е, внесені певні зміни, і в Кодекс України про адміністративне правопорушення була додана е, стаття двісті сімдесят дев'ять прим. дев'ять, відповідно до якої військовозобов'язаний, який вчинив певні правопорушення і визнає дане правопорушення, має право написати е, заяву до Т Ц К, направити її е, через електронний кабінет призовника, і е, Т Ц К повинні протягом трьох днів е, винести відповідну постанову про притягнення особи до е, адміністративної відповідальності. А за наслідками е, такої процедури військовозобов'язаний е, м, буде мати право сплатити п'ятдесят відсотків е, від розміру штрафу, який зазначений в постанові. І в деяких виникає питання: а що буде, якщо я е, сплачу штраф, е, і через певний час в мене з'явиться нове порушення, і я буду, я буду сплачувати знову, е, чи зміниться е, розмір е, штрафу? Так ось, е, відповідно до норм цієї ж статті двісті сімдесят дев'ять прим. дев'ять, в ній зазначено, що е, постанова виноситься відносно вас за мінімальним е, розміром е, штрафу, який передбачається відповідною статтею. Та, ну, статтею. В даному випадку двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративну відповідальність. Тобто, навіть якщо ви десять разів е, скористаєтесь даною можливістю сплати штрафу, е, штраф не буде перевищувати е, сімнадцять тисяч. Санкція статті передбачає е, штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти, але в зв'язку з тим, що зазначено, що береться мінімальний розмір е, штрафу, то це буде е, кожен раз сімнадцять тисяч гривень. І е, п'ятдесят відсотків від сімнадцяти тисяч гривень складає вісім тисяч п'ятсот. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.